Що якби я сказав тобі, що твій мозок боїться самотності більше за смерть? Уяви, ти залишаєшся один вдома на тиждень. Перші дні свобода, можеш робити, що хочеш. Але вже на четвертий день починаєш розмовляти з телевізором. На шостий чуєш голоси. Це не божевілля. Це твій соціальний мозок буквально помирає без інших людей навколо. Звучить як перебільшення, але наука доводить жахливу правду. Ось приголомшливе відкриття. Самотність активує ті самі центри болю у мозку, що й фізичні травми. Твоя голова інтерпретує відсутність людей як смертельну рану. За одну добу ізоляції рівень кортизолу у крові зростає так, ніби ти потрапив у автокатастрофу. Мозок кричить: «Без племені ми мертві». Мільйони років еволюції запрограмували нас як соціальних істот. Бути одному означало стати здобиччю хижаків або померти від голоду. Готовий дізнатися, чому твій мозок перетворює самотність на катівню? Тисни лайк, а підписка на лабораторію страху розкриє всі таємниці твоєї соціальної природи. Твій мозок – це не просто орган, це соціальний комп'ютер, який може працювати тільки у мережі з іншими людьми. Коли ти залишаєшся сам, передня поясна кора, центр соціального болю, активується так само, як при переломі кістки. Самотність буквально ламає твій мозок. Мільйони років тому людина поза племенем була приречена на смерть. Хижаки, голод, холод – все це чекало на самотніх. Тому мозок розвинув соціальний біль як сигнал: терміново шукай людей. Уяви свою голову як смартфон без інтернету. Всі функції є, але без зв'язку з іншими пристроями він поступово глючить і виходить з ладу. А що якби я сказав, твій мозок не може відрізнити фізичну ізоляцію емоційної? Ти можеш бути у натовпі, але відчувати смертельну самотність. І ось тут починається справжня магія соціального болю. Підпишись і лайкай, якщо хочеш розкрити секрети того, як самотність руйнує твою голову. Дослідники з'ясували жахливу правду. Самотні люди живуть на п'ятнадцять років менше за тих, хто має міцні соціальні зв'язки. Це гірше за куріння та алкоголізм разом узяті. Нейробіологи відкрили приголомшливий факт. Після трьох днів ізоляції мозок починає галюцинувати голоси та обличчя людей. Він буквально вигадує компанію, щоб не збожеволіти. Науковці з'ясували моторошну річ. Самотність заразна. Якщо твій друг почувається самотнім, ти маєш п'ятдесят відсотків шансів підхопити це відчуття.
А ти помічав, як після днів без спілкування стаєш дратівливим і агресивним? Напиши в коментарях, як довго можеш залишатися сам, перш ніж почнеш зносити дах. Британський нейропсихолог Джон Качіоппо провів найжорстокіший експеримент в історії психології. Він досліджував, що відбувається з мозком під час повної соціальної ізоляції. Сто добровольців поміщували у спеціальні кімнати без вікон, годинників та контактів з людьми. Дозволялося тільки їжа через отвір у стіні. Результат шокував навіть досвідчених дослідників. Через сім днів вісімдесят відсотків учасників почали галюцинувати. Вони бачили померлих родичів, чули розмови неіснуючих людей, відчували дотики привидів. Найжахливіший випадок – чоловік на дев'ятий день почав розмовляти зі своїм відображенням у металевій мисці, думаючи, що це жива людина. Жінка подружилася з плямою на стіні і годинами з нею спілкувалася. Дівчина на одинадцятий день впала у
Кататонічний стан. Просто сиділа і дивилася в одну точку, відмовляючись реагувати на будь-що. Хлопець почав бити себе, щоб відчути хоч якийсь контакт. Підпишись на канал і ставай лайк, якщо ці наукові жахи приголомшують тебе. Але найстрашніше відкриття чекало попереду. Ем ер те-сканування показало, після тижня ізоляції мозок буквально усихає, сіра речовина зменшується на десять відсотків. Самотність вбиває нейрони швидше за алкоголь чи наркотики. Соціальні центри мозку починають відмирати без постійної стимуляції від інших людей. І ось де стає справді моторошно. Дослідження у в'язницях показало, що ув'язнені в одиночних камерах втрачають здатність розпізнавати емоції на обличчях уже через місяць. Американські психологи виявили приголомшливу річ. Діти, які виросли без достатнього соціального контакту, мають менший розмір мозку на двадцять відсотків. Самотність буквально не дає мозку розвиватися. Ще один шокуючий факт. Самотні люди спають гірше, хоча проводять у ліжку більше часу. Їхній мозок не може вимкнутися, постійно сканує простір у пошуках соціальних сигналів. Японські дослідники провели жахливий експеримент. Порівнювали мозок самотніх людей з мозком наркоманів. Виявилося, що самотність руйнує дофамінові рецептори сильніше за героїн. Найстрашніше відкриття – існує феномен соціальної смерті, коли людина перестає сприймати себе як частину суспільства. Такі люди втрачають інстинкт самозбереження. Німецькі вчені виявили темну правду. Під час локдаунів рівень самогубств зріс на сорок відсотків.
Люди буквально помирали від самотності швидше, ніж від вірусу. Дослідження показали приголомшливу річ. Самотні люди відчувають фізичну температуру нижчою на три градуси. Їхній мозок інтерпретує відсутність соціального тепла як справжній холод. Останній шокуючий факт. Люди, які провели у самотності понад рік, втрачають здатність формувати нові спогади. Без соціального контексту мозок не може записувати нові події. Чи доводилося тобі відчувати справжню самотність? Поділись у коментарях. Як довго можеш бути сам, перш ніж почнеш розмовляти з предметами? Тепер я розумію, чому самотність називають тихим вбивцею. Це не просто неприємне відчуття, це повільна смерть соціального мозку. Тепер, коли ти знаєш правду про страх самотності, повернемося до тієї порожньої кімнати. Ти знову сам на тиждень. Але тепер розумієш, твій мозок не драматизує, він справді помирає без соціального кисню. Ось ще факти, які змінять твоє розуміння людської природи назавжди. Фінські дослідники з'ясували, люди, які живуть самотньо понад п'ять років, втрачають здатність розпізнавати сарказм, іронію та складні емоції. Їхній соціальний процесор атрофується. Діти, які провели перші роки життя без достатньої соціалізації, ніколи повністю не відновлюють здатність до емпатії. Критичний період розвитку соціального мозку минає назавжди. Найдивовижніший факт. Монахи-відлюдники, які свідомо обирають самотність, розвивають унікальні нейронні зв'язки. Їхній мозок перепрошивається для спілкування з абстрактними концепціями замість людей. Жінки переносять самотність важче за чоловіків через еволюційну програму. Вони мали об'єднуватися для виховання дітей та збору їжі. Чоловіки краще адаптовані до короткочасної ізоляції під час полювання. Шокуюче
Відкриття нейробіологів. Люди з аутизмом мають природний захист від болю самотності. Їхній мозок менше залежить від соціальної стимуляції для нормального функціонування. Останній приголомшливий факт. Штучний інтелект майбутнього може стати рішенням проблеми самотності, але це породить нове покоління людей, які не зможуть відрізнити справжні емоції від запрограмованих. Страх самотності розкриває фундаментальну істину. Людина – це не індивідуум, а частина соціального організму.
Ми існуємо тільки у зв'язках з іншими, як нейрони у мозку. Як думаєш, чи може людина навчитися бути щасливою наодинці? Чи ми назавжди приречені на пошуки соціального зв'язку? А наступного разу, коли відчуєш самотність, згадай: це не слабкість, це мільйони років еволюції нагадують тобі, що разом ми сила, а окремо – просто розумні мавпи, що сходять з розуму. Підпишись на лабораторію страху, тисни лайк і напиши у коментарях, який екзистенціальний страх людської природи розібрати з наукової точки зору наступним.